Немає інститутів державної влади, як ви правильно сказали, яким довіряють.
Громадяни на Майдані.
Нікому не довіряють. Немає довіри, отже, у нас немає державності як такої. Вона така на глиняних ногах. Фактично зараз люди довіряють тільки от добровольцям, волонтерам, які їм допомагали.
Угу.
Оцій армії гідності, які, які довіряють. Скільки до мене звертаються, скільки до нас в приймальню звертаються люди, вже не атошники, а люди просто з проблемами. Допоможіть там, допоможіть цим бюрократам, з цим чиновником, з цією сволотою, яка не підписує якийсь документ. І ми їздимо, допомагаємо, тому що кажуть, до вас є довіра. Приходять в поліцію, в міліцію, ті кажуть, що ви до нас прийшли, ідіть в суд. А суди треба знищити взагалі як клас. Прокуратуру треба знищити як клас цю, в цій формі, яка ніхто мене не переконає в тому, що ця прокуратура, ці суди потрібні Україні. Ніхто мене не переконає в тому, що якщо ми їх приберемо повністю, Україна не буде цього. Треба їх прибрати, вони заважають державності, вони зараз вороги України. Ми зробимо це, суспільство росте, довіра є до добровольців, значить ми зобов'язані відпочили трохи, встати і допомагати державі.